Клубочок судин патологічний, який, розірвавшись, може привести до загибелі людини.
Саме це могло загрожувати Аллі Іванівні. Тривалий час жінка скаржилась на головні болі. До операції пережила інсульт, мала порушення зору і пам'яті. Жінку буквально врятували дніпровські лікарі, які приїхали у Херсон, щоб допомогти колегам.
Определили, что надо срочно делать операцию. И вот меня, ну, как, помогли эвакуировать и сделать операцию.
Через війну та безкінечні обстріли окупантів з Херсону виїхали кваліфіковані медики. Тому фахівців, які могли б допомогти жінці, у рідному місті не було. Та і фінансово пацієнтка б таке лікування не осилила.
2 недели меня персонал ухаживал за мной и доглядав, и капельницы, и таблетки, все, ліки всі там.
Я так розумію, все це було абсолютно безкоштовно.
Безкоштовно.
Як проводили унікальне оперативне втручання, демонструє нейрохірург.
Через малесенький отвір в променевій артерії заводяться такі інструменти, як трубочки, які проводяться по всім судинам.
Цей патологічний клубок судин в потиличній ділянці, він вводиться туди полімеризуюча речовина, тобто клей, клейова спеціальна композиція, і вона там лишається. Таким чином, артеріовенозна мальформація вимикається з кровообігу.
Операція минула успішно, судину буквально заклеїли. Це фактично унеможливило крововилив у мозок. Лікар показує результат.
Бачимо, з якою мальформацією вона була, і тут ми бачимо, як вона виключена з кровотоку. Тобто
Сьогодні у нас є впевненість, що не буде важкої біди, що ми можемо відпустити додому ще з рекомендаціями пізніше провести ще одну операцію, яка дозволить повністю видужати з цим важким захворюванням.
Чекати повторного обстеження врятована дніпровськими медиками жінка буде у рідному Херсоні. Виїжджати не планує навіть попри постійні обстріли окупантів, аби зустріти перемогу у рідному місті. Марко Ручка, Сергій Гончар, новини 11 каналу.